Свободу Мар'яні Мамоновій! В Україні і на Рівненщині, зокрема, пройшла акція на підтримку вагітної медикині з Млинівщини. Жінка на 9-му місяці вагітності ще з квітня перебуває у полоні в окупантів. Інформації про неї зовсім немає. Рідні просять, аби Мар'яну повернули додому. У знак підтримки багатьма містами України пройшла акція. У Рівному, зокрема.
Пані Юля вирішила підтримати військовополонену, адже і сама вагітна. Жінка не може уявити, як Мар'яні, перебуваючи в полоні, народжувати дитину.
Щиро надіємося, що хоча б зараз в кінці вона зможе народити свою дитину, не будучи в полоні. Дуже б цього хотілося, тому стараємось підтримати як можемо.
Мар'яна Мамонова – військовий медик, закінчила Київську медичну академію. Із 18-го року жінка перебуває на війні. З квітня перебуває у полоні окупантів. За останньою інформацією, вона в Оленівці Донецької області.
Ну, практично зв'язку неї не маємо ніякого. Ми зв'язок маємо з тими людьми, які звідти вийшли, там це по пару слів, що до неї там трошки краще відносяться, як до вагітної жінки.
Сім'я неодноразово зверталася у різні організації, аби звільнити вагітну доньку з полону. Писали звернення і до президента України, і до першої леді. Та зрушень щодо звільнення вагітної військовополоненої немає. Останній раз з Мар'яною спілкувалися у квітні, перед тим, як жінку взяли у полон. Мати військовополоненої розповідає, що Мар'яна рідко виходила на зв'язок. Коли потрапила у полон, більше про себе знати не давала.
У нас зовсім мало часу вже залишилося до її пологів. У нас сильна віра така є, вона нас не покидає. Ми навіть на хвилину не могли собі щось інше уявити, тільки те, що її таки обміняють.
Ольга Вєтрова вже не вперше проводить флешмоби у Рівному. На допомогу в організації акції Ольга відгукнулася одразу, адже й сама є мамою трьох дітей.
Історія вагітної полоненої мене просто в саме серце зачепила. І я вже точно знала, що так само інших жінок це теж схвилює, і люди вийдуть висловити свою позицію.
Акція на підтримку вагітної медикині пройшла не лише у Рівному, а й у інших містах України та за кордоном, зокрема у Німеччині, Швеції, Швейцарії, Канаді та Польщі. Увесь світ сподівається, що Мар'яну вже незабаром повернуть додому. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.